Вітання всім, наші улюблені підписники, шанувальники. З вами знову канал Lesnichky Travel. Сьогодні двадцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і знову така лісова пригода в лісі в пошуках чергових грибочків. На минулому тижні, ви пам'ятаєте, ми шукали гриби в крижаному лісі, скажімо так, так були морози до десяти градусів і, відповідно, грибочки були заморожені. Зараз все розтаяло, була дуже гарна температура. Ось, і е, подивимося, можливо, ми щось знайдемо. Зараз такий ліс, ось подивіться, я вам покажу. Він вже е, повністю розмерзся, нема ніякого снігу, пройшли дощики, дуже тепло насправді, ну для двадцять першого грудня, так. І я дуже сподіваюся, що все ж таки е, якісь грибочки вилізли. Ну, знаєте, ми шукаємо рядовки і всі інші е, такого типу гриби. Так, давайте будемо шукати і знаходити гриби. Так, ну, по-перше, хочу вам показати, зрозуміло, що це, скоріш за всього, не їстівні грибочки, так, але те, що вони виросли, подивіться, ось такі, навіть не знаю, що це за гриби. Ось, бачите, ось такі от, можливо, професіонали скажуть, що це таке. Ось консистенція, е, як у опеньків, але бачите, нема шляпочок, виросли в такій, такій купці. Тобто це вже гриби, які виросли після морозів, які завершилися на минулому тижні. Так, а ми з вами ось взяли сьогодні кошик. Так, і будемо шукати рядовки. Мені здається, вже е, перші грибочки є. Дивіться, давайте подивимося, як вони повиростали. Ось вони є. Давайте глянемо, що тут. Ось вона, рядовка штрихувата, ну така підморожена, але це вона є. Такого кольору, бачите? Так, це одна. Так, ось ще одна виросла. Дивіться, оце тут чітко видно, що це вона. Опа, така, бачите? Вже колір не той, але це е, ця рядовочка з темною шляпкою. Так, ось іще одна виросла, бачите, ось така. Це третя. Ось іще одна. Ну, та вже, вже, ця вже е, такого кольору, як ми з вами звикли, бачите? Закопана, е, оливковий колір. Е, та, така, бачите, тут прямо чітко видно під шляпкою оливковий колір. Так, є ось така і ось ще одна закопана. Є рядовочка. Теж вона, давайте її відкопаємо. Ого, така гарна. Ось вона теж є така. Тобто, дивіться, морози скінчилися і почалися гриби після морозів. Дуже цікаво, я думав, що там, там все померзло і більше грибочків не буде, але е, все ж таки. І ще рядовочка.
А, ти рядовочка. <laughs> Валя каже, що вона рядо-, рядовочка ще одна ходить тут з кавою. Так, ну, е, Валя сьогодні вона просто гуляє, так, допомагає, а е, сьогодні збираю гриби я. Так, е, добре, давайте тоді е, ще будемо шукати. Е, початок є, початок гарний, і продовжуємо пошук грибів. Так, мені здається, ще грибочки є. Де вони? Ох ти! Пішли і зелениці, тобто рядовки зелені, дивіться. Ось вона яка гарна виросла. Беремо. Ну, вони вже такі, знаєте, мокренькі, і якби, якби після морозів, але є, дивіться, рядовка зелена виросла. І кладемо її знову до нашого кошику. Так, тут дійсно було те місце, де дуже багато було е, цих зелениць. Зокрема, а ну що тут, дивіться. Ось тут от. Опа! Дивіться, яка ще одна. Я вам казав, що тут от така вона. Ось рядовка зелена. Так, тут ніжка залишилась. Ну, вже не будемо брати, закопуємо. Так. Ось, бачите, трошечки грибочків виросло. На цьому місці вони були, росли і, зокрема, ми також знайшли. Так, добре, продовжуємо пошуки далі. Так, друзі, продовжуємо шукати грибочки. Так, і ще один горбочок знайдений, бачите? Відриваємо, що тут. Опа, ще одна рядовка зелена. Зелениця. Чи зеленка, як їх називають. Ось вона. Так, кладемо в кошик. Вже трошки назбирали. Ось, і тут треба ще подивитися, можливо, десь ось, наприклад, оцей горбочок, бачите? Він такий накритий. А що тут? Опа! Дивіться, яка. Яка гарна. Ох ти, дивіться. Оль, дивись, яка. Так, ще одна є. Закриваємо. Тут треба ще шукати. Зараз іду. Тут додивлюся. Бачите, вони під такими горбиками повиростали. Так, тепер переміщаємося сюди. Так. Ага, так, а, ну тут вже рядовки штрихуваті. Ось вона. Знову, бачите, такого кольору вже е, не, не такого, як ми звикли, але це вона. Ось вона. Так, і ось ще одна. Так, сюди йдемо. А ось ще зеленицю бачу. Так, ось ця рядовочка наша улюблена. Так, ось. Ой, тут скільки горбиків. Так, давайте все розбирати. Дивіться, ось перший. Що тут у нас? Зеленичка. Ось вона. Та ні. Так, а далі. Ось ще один, дивіться. Де?
А, це я бачив, да. Ось ще один горбочок. Друга. Бачите, як вона виросла? Ось така зеленичка. Так, в кошик. Так, тепер ось ще один горбик. Ага, тут вже е, наша підзеленка. Так, або рядовка штрихувата знову ж таки. Ось вона. Так, є. Бачите, вони тут сьогодні в міксі ростуть. Можна будь-які гриби збирати. Настільки вони полізли. І, і бачите, і молоденькі є, і свіженькі. Так. Так, так, так. Ну, ніби більше поки що я не бачу. Давайте ще пошукаємо і я вам покажу все, що ми знайдемо. Так. Продовжуємо шукати грибочки. Бачу отут грибочок. Так, ось цей. Ще одна рядовочка, якраз на тих місцях, де ми завжди збирали. Так. Де ще тут не побачив? Ага, ось такий горбик, бачите? <clears throat> Ось такий, ох ти яка. Гарно, дивіться. Вириваємо. Ось така рядовка. Так. Є. Тут знову ті самі місця, друзі. От де ми їх завжди збираємо. Можливо, ще тут навіть є. Давайте глянемо, що тут. А, ні, тут вже якийсь інший гриб виріс, бачите? Такий ми не беремо. Всі ті самі місця. От все, що ми ходимо, кожен раз вони виростають і виростають і виростають. Тут були купа зелениць, тут була ціла їх зграя. Так. Так, все обійшли ніби. Так, так, так. Ось тут ще було місце, треба отут перевірити. Тут вони завжди росли. Але бачите, не, не, вс- не у всіх місцях вони виросли. Тут в листях дуже багато їх було, ну зараз, бачите, нема. Тобто, коли е, холодає, вони там в певних своїх місцях виростають. О, ось, ось вона. Ось вона. Все ж таки знайшли. Бачите, ось така рядовочка. Опа! Забираємо. Дуже, до речі, вони крихкі. Ну, вони такі стали дуже м'які. Так і е, коли вириваєш, можна дуже легко її поламати. Так, іду, ще знайшли.
Мені здається, що сьогодні дуже класний грибний день. О, пішли гриби, так.
Пішли гриби.
Ось рядовка зелена виросла. А зараз ми підемо в те місце там, де пісочок. О, там, напевно, нормально треба промоніторити. Так. Є, бачите, вони почалися. Цікаво, що ну, був досить сильний мороз насправді. Тут було вночі десять градусів, ви бачили. Все замерзло.
То вони замерзли і відмерзли.
Так, ну просто цікаво, що навіть після такого морозу відмерзли грибниці. Я думаю, що це через те, що е, він був короткочасний. Подивіться, які опеньки ростуть. Ось такі. Бачите, які класні. Оль, сфоткаєш? Мені добре. Ну, таку гарну фотографію. А я тут подивлюся. Можливо, десь є рядовочки. Тут теж були місця, де вони росли. Ось, але тут було дуже сильно засипане все снігом, тому, на жаль, напевно, тут нічого не буде. Так, вони виросли в більшій мірі в тих, тих місцях, де... А, ні, ось дивіться, будь ласка вам. Опа! Ось такі гарні виросли. О, клас! Опа, дивіться, просто фантастичні. Дивись, Валентин, які. Такі класні рядовки. Так, давайте глянемо, що у нас в кошику зараз. У нас кошик от настільки заповнений грибочками. І це дуже добре. Нагадую, сьогодні двадцять перше грудня. І ми збираємо в лісі гриби. Так, ідемо далі. Так, ще грибочки знаходяться. Подивіться, як вони ховаються. Бачите, ніби горбик, а насправді це рядовка зелена. Ось вона така. І бачите, тут уже скільки у нас грибів в кошику. Так, одна виросла, може десь ще є. Зараз тут проглядаємо, проглядаємо і більше нічого не бачимо. Одна тільки. Ну, одна теж добре. Так, добре, йдемо далі. Так, давайте глянемо, що під цим горбочком ще. Ось такий знайшли, бачите? О, рядовка зелена знову. Так. Виросла. Так, дивимося ще. Тут завжди ростуть ці зелениці. А, там взагалі цікаво. А тут що? Ось тут. Давайте глянемо. О, дивіться, ще одна. Така гарна. Ось така. Так, і тут ще одна. Ще дві, да?
Де? О, бачите, ні, подивіться, як вони пішли, чуєте? Ну, я, <laughs> я просто в шоці. О, ще одна. Так. Ці можна забирати?
А ту верхню поки ні.
Ні, ось бачите, тут яка виросла зеленичка, але воно класно для фотографій. Зараз я оцю заберу. Ну, ви бачили, да, ось, ось ця от така виросла. Так, а я тут ще подивлюся. Але більше ніби нема. Ось вже скільки грибів. Так. Свіженькі-свіженькі вилазять. Якщо не буде морозів, так, то, скоріш за всього, <laughs> вони навіть іще далі будуть рости. Ось, але е, в лісі дуже класно. Зараз температура плюсова, е, дуже комфортно ходити насправді. Я навіть не в зимовій курточці, е, в кофті і в жилетці просто, так. Ну, тобто дуже, ну, така дуже комфортна погода, і в лісі дуже класно відчувається, якби зараз або весна, так, або така осінь, знаєте, грибна, коли в ліс вологий і хочеться іти шукати грибочки. Насправді так і є. Так, ну, продовжуємо далі рухатися. Зараз підемо туди в пісках шукати гриби. Так, друзі, наближаємося вже до цього, до нашого місця. Так і грибочки ростуть. Грибочки ростуть, бачите, ось такі зеленички. Ось одна. Так. І десь ще, і ще, і ще, і ще. Ось ще одна. Ось ще одна. Ось така. Опа. Просто свіженькі. Так, давайте тут глянемо. Ні, це рядовочка наша. Якраз та, що треба. Ех! Ось, бачите, чітко наша рядовка штрихувата. Так, зараз е, вони трошки іншого кольору, до речі, тому що вони вбирають вологу, і волога трошки їх робить більш темними. Тобто шляпка темніє, е, оливковий колір стає більш коричневий е, такий. Тому, можливо, хтось не зрозуміє, що це вони, але можу сказати, що крім зараз цих рядовок, просто інші гриби не ростуть, ну, по крайній мірі, тут. Просто і, і взагалі таких схожих грибів майже не існує. Я вам показував різницю між певною рядовкою, ось, а інші гриби вони зовсім різні. Так, добре, ми нарешті прийшли сюди, біля того маленького озерця, і будемо далі шукати гриби тут.
Так, бачу, ще трошки грибочків є. Так, де вони тут? Ага. Зелениці, так? Ось. Знову виросли. Оп. І знову свіженькі, подивіться, які гарні. Ось такі. Так, одна є. І де ще? Ага. Ось ще дві. Бачите, які повиростали. А ось іще одна. Так, сюди і ось ще одна. Ось така. А, вона така вже. А, ні, нормально. Шляпку забираємо. Ну, зрозуміло, що вже гриби взагалі-то ці не мають бути. Температура пригає, то холодно, то мороз. А о, дивіться, просто, які тут фантастика. Гляньте. Опа, раз. І ось тут, напевно, ще, так? Дві, подивіться, які.
Ого.
Ага.
Давай я сфоткаю. А, ну ладно.
А.
Та хай.
Ну, фоткай. Так, а я ці заберу. Так, ось бачите, які повиростали грибочки. <clears throat> Так, добре, ну ніяк не дійдемо ми сюди, будемо далі збирати. Так, ну що, друзі, розпочинаємо марафон в цьому місці. І як тільки ми сюди зайшли, як я й думав, так тут знову ростуть грибочки. Ось починаємо з рядовки зеленої. Ось так вона трошечки в мене розкришилася в руках. Так, дивіться, скільки вже грибів. Пів кошика є. Сьогодні у нас задача повний кошик грибів. Я думаю, що в цих місцях ще ми трошечки дозбираємо грибочки. Тим паче, що раз там стільки було, то я думаю, в цьому лісі також можна буде знайти. Так, але поки що бачу зрізи. Тут щось шукали. Так. Тобто тут гриби були, причому свіжі, не якісь там старі заморожені. Тут на, треба дуже ретельно дивитися, тому що грибочки ростуть. До речі, от це те місце, де ми знайшли заморожені, шукали десь тут заморожені гриби, мені здається. Та ось тут ми знаходили, коли був сніг. Так, добре, значить, поки не бачу грибів. А є. Ось дивіться. О, є зелениці. О, дивіться, раз.
Ззаді тебе, не наступай.
Ой-ой-ой. Да-да-да, бачу раз. Ось два.
Так. Друга. Де? Ага. О, прямо, прямо на дорозі, дивіться, гриби виросли. Ось перша рядовка. Так. Ось друга. Так, і ось ще одна. Ну, тут хтось розчавив. Так, але ось вони. І дивіться, прямо на дорозі вони виросли. Показую вам дорогу. Так. Ось так. Можу сказати, дивіться, як грибочки пішли. <clears throat> Як справжня осінь після дощів. Так, шукаємо далі. Так, повертаємося і знову знімаємо грибочки. Дивіться, яка рядовка штрихувати виросла. Подивіться, яка гігантська. Д- Ох ти, її дістати взагалі неможливо, тому що ніжки дуже крихкі, вони об- ла- ламаються просто так. Подивіться, ось ця. Так. Оп, я заліз тут під деревце. Так, і ось ще дивіться, це що? Це зелениця, да? Давайте візьмемо її. От така. В пісочку, така, як треба. Якраз. Так. Бачите, місця такі класні. Ще зелениці. Ага. Ростуть просто на дорозі. Ось одна, ось друга. Мені здається, що мені треба буде завтра ще раз їхати сюди. Шукати гриби. Бо я думаю. А ось іще одна. Напевно, так, дивіться, горбочок. Ось такий. Ну-ка, ага, є. Дивіться, яка. Так. Є, рядовки пішли. Друзі, вони пішли дуже класно. Ніхто не міг подумати. Ось іще одна, до речі. Просто вони ростуть на дорозі в піску. Ось так. Просто самі по собі. У всіх місцях, де тільки можна. Просто ходиш, збираєш гриби. Ось іще одна, дивіться. Просто так, просто в піску виросла. А ось іще одна. Ну, дивіться на цю красу. Ось так. Lesnichky Travel працюють. Ось іще одна. Не закінчуються гриби у нас. Ідуть і йдуть. Так, ну що, шукаємо далі. Так, друзі, пісок просто е, дивує. От знову те місце, де тільки що я збирав, просто я обійшов коло, е, прийшов сюди і дивіться, раз, два, так. Е, ось іще дивіться, три.
Ось чотири. Дивіться, вон просто скільки їх. Так, ще де?
А ось ж ти не побачив.
Де, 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 де? А, ось іще. Зараз. П'ять. П'ять грибів тільки на одному місці. Я поки сюди йшов, я ще штук п'ять знайшов, просто вам вже не показував. Вони просто в цьому місці просто під кожним цим горбочком ростуть. Так, ну на цей раз вже все зібрали. Чи ще треба шукати? Ось дивіться. Так. От, е, от в цьому місці, от бачите, зараз я вам показую цей пісок. Ми тут знайшли вже більше двадцяти е, рядовок зелених. На одному маленькому місці. Це потужний збір, я вважаю. Я думаю, що тут ще будуть гриби. Треба приходити частіше в ліс. Так, ну що, йдемо далі. Так, продовжимо збирати зелениці. Значить, дивіться, я зараз починаю звідси, ви рахуйте, скільки їх буде. Давайте разом. Перша. Раз. Друга. А, не, не можу дістати ніжку. Шляпку беру. Два. Далі йдемо сюди. Ось третя. Це три. Так. Ось чотири. Такі потужні ніжки, подивіться. Так. Так, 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 так. Дуже тут ретельно дивимося з цієї. А ось іще тут, певно. Так, вже з цієї сторони дозбирати. Ось. П'ять. Дивіться, яка. Так. Ось шість. Так. Є ось сім. Так. Е, а, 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 а. Так, тут ніби все я не бачу. Можливо, десь пропустив.
Ось до нас.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ось вісім. Так. Напевно, це дев'ять. Так, трошки розбилося, але зараховуємо. Так. Ось тут десять, одинадцять. одинадцять. Так, далі.
дванадцять.
Він такий вже м'який замерзший.
Ага, такі м'ягенькі, дванадцять. Дивіться, тринадцять. Ось. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, що ще? Ось сімнадцять. Ага. сімнадцять. Так. сімнадцять грибів на одному місці. То восени вони так не ростуть, як зараз. Ну, певно, що тут багато піску. Треба вимивати. Ось вісімнадцять. вісімнадцять. Ну, давайте ще дві треба до круглого числа. Знайдемо. О, дев'ятнадцять. Так, ще одну треба. Ще шукаємо одну зеленицю. Шукаємо, шукаємо. дев'ятнадцять. Ну, не може ж бути так, щоб дев'ятнадцять було. Є? А, ось вона, двадцята. Все, я тепер спокійний, що ми знайшли. А, ще одна. Блін, тепер треба тридцять. двадцять перша. <laughs> Дивіться. двадцять один гриб на одному місці. Це просто перемога. Давайте тут нема? Ні. Так, все, друзі, двадцять один гриб на одному місці — це фантастика. Ось кошик просто вже, бачите, ось такий заповнений грибами, але ми ще трошечки обійдемо. Ну, зрозуміло, ми вже не будемо тут, ну, багато ходити, тому що вже і так, напевно, відео довге виявилося буде. Але ми будемо далі шукати і е, наповнювати кошик по дорозі назад. Так, знову ще грибочки пішли. Шукаємо ось підзеленка. Бачите, ось така. Чітко бачите. Вона ще зберегла оливковий колір навіть трошечки на ніжках. Так, і що ми тут бачимо? Ось е, зеленички. Раз, два. Ось такі гарненькі, бачите? Так, а ось тут горбочки є класні. Цілих три штуки. Ось такий. Раз. Ось два. Так. Дві зелениці. І ось ще там третій горбочок ось тут. Ось він. Так. Ось тут. Три. Так, і чотири бонус від Валі. <clears throat> Так, добре, ще одне місце обшукали. А? Та йдемо, йдемо. І рухаємося далі. Так, ну що, друзі, вже рухаємося назад. Так, повний кошик грибів є. Подивіться, як ми з вами хотіли. Ось, але хотів от подивитися, що це за грибочок я знайшов. Давайте глянемо. Просто так, опа. Бачите, який старезний польський гриб залишився. Ось такий. Ну, він вже ніякий, це зрозуміло, але просто що виріс десь в мороз стояв, бачите. Закопуємо. Так, ось такий повний кошик грибів, дивіться, просто повненький, зверху навіть з горкою. Ми зібрали, все вже рухаємося назад. Так, і е, вже будемо вам дякувати і бажати успіхів. Так, ну що, друзі, все, завершуємо ми наш, нашу на сьогодні подорож. Ось, е, дуже гарний ліс, дуже класна була погодка. Але і мені здається, що мені завтра треба ще раз їхати перевіряти гриби. Так, давайте глянемо, що у нас в кошику. Подивимось. Ось такий повний кошик грибів ми зібрали. Подивіться. Сьогодні два типи грибів: зелениці або рядовки зелені та підзеленки або рядовки штрихуваті. Але більше всього виявилося зелениць, тому що вони росли, ви бачили, по двадцять штук на місці. Ось тому вважаємо, повний кошик грибів у нас є. Ось, і будемо тоді е, вам казати пока-пока. З вами був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки. Сподіваємося, що ще гриби будуть. І ми обов'язково знайдемо і покажемо е, все, що ми для вас і для себе в тому числі знайдемо. Тому дякуємо вам за перегляд. Зустрінемося в чергових грибних відео. Пока-пока.